Ще до закриття театрального сезону житомирський глядач побачить прем'єру на малій сцені – комедію «Вільні метелики». Також сольним концертом відсвяткує своє тридцятип'ятиріччя соліст театру В'ячеслав Жила. А закриють сезон традиційно яскравим театралізованим дійством.
Сегодня состоялось как бы закрытие театрального сезона для наших маленьких зрителей, которые тоже очень высоко оценивают нашу работу. Вообще, когда э, открывается занавес и сразу идут аплодисменты первые, то это говорит, что вот лю- э, зрителю уже понравилось. Сегодня дети все зааплодировали, когда увидели э, декорацию. Было очень приятно.
Днями прем'єру подарували і маленькому глядачу. Казка «Кицин дім» зачарувала малечу яскравістю, масштабністю та ненав'язливим виховним змістом.
Настояла я на этой сказке.
Ну, взагалі, е, розмова про цю казку йшла вже давно.
Но
Да.
У нас так, знаєте, ми е, вибирали от, е, між, сказати?
Кажи.
<laughs> Між «Русалонькою» і е, «Кіцькіним дімом».
Кицький дім.
Е, І ну, все-таки вирішили, що е, «Русалонька» буде трішечки пізніше. У нас ще не було е, водної стихії.
На прес-конференцію з приводу завершення сезону завітали добрі друзі театру – журналісти. Вони цікавились, що ж ставитиме художній керівник театру Наталія Тімошкіна. Режисер зізналась, що в наступному сезоні планує втілити на житомирській сцені «Хануму».
Ця вистава для вже дорослих акторів. І мені дуже хочеться, е, якось більше у нас, ну, ми завжди робимо ставку на м, молодих акторів. А тут е, вистава для дорослих акторів. І мені дуже хочеться зараз саме попрацювати вже з такими нашими метрами.
У найближчі дні глядачі побачать прем'єрні вистави «Кайдашева сім'я», «Кицин дім», «Вільні метелики» та концерт В'ячеслава Жили «Запроси мене у сни».